Когось там день народження, тає?
Коника стрибунця.
Коника стрибунця.
Боже, то він такий маленький, там видно.
Коротше, оце стільки от друзів зібралося на день народження в того от коника стрибунця. Навіть йому подарили пральну машинку. <laughs> Та?
Ні.
А що йому подарили?
Нічого.
Нічого не подарили?
Як то всі прийшли?
Коротше, йому нічого не подарили. Просто всі прийшли на день народження. Я навіть не знаю, скільки їх тут. 200 іграшок пішло на день народження. Коник стрибунець буде виставляти, а подарунків, я так розумію, нема.
Давай. А як ти можеш гадати, що воно прокололо?
Що? <laughs> А, ти хочеш фокус показати? Я не знаю, чи воно прокололо, чи ні. Зараз ми подивимося.
Там
Я думаю, що воно не прокололо той фокус. Ти просто ззаду підставила. Ти той фокус не повториш. Це жучка від твоєї дошки для малювання. Ну, я в шоці. То Кароліна помаленьку тут зносила, щось складала, складала, а я як прийшов, подивився тут. Це Кароліни практично всі іграшки повністю. Всі прийшли на день народження до коника стрибунця, але я думаю, що ти би хотіла, щоб то в тебе було день народження, та? І щоб вони всі до тебе завітали. То в тебе, Кароліна, майже кожен день як день народження. Постійно якісь нові іграшки. Я не знаю, чи в когось ще є стільки іграшок.
в мене є багато іграшок, але в мене вже мало.
Вже оце, це мало іграшок, оце. <laughs> Це дуже мало іграшок. Це ще не всі іграшки. Тут ще десь половина з того всього ще в бабусі є. Так, зараз збираємося їхати на нову пошту, тому що Каролінці приїхала курточка її така джинсова з Мікі Маусом. Хочемо, щоб вона їхала з нами, приміряла. Якщо її розмір, то купимо, якщо не її розмір, значить не заберемо. І по дорозі ще заїдемо за продуктами в АТБ.
А тебе і іграшку купимо moji Попси.
І іграшку купимо, напевно, moji popsик, якщо будуть. Бо в нас дуже мало іграшок вдома є. Чекаємо на наше замовлення. Наталя вже казала, що ми будемо оглядати. Кароліна знайшла нам такі червоні крісла.
А туди треба йти.
Іди в роздягалочку, туди. Там світло зараз включу і будеш міряти.
Де?
Вон тут вже світиться.
Тут, тут вставай.
Ні, вона хоче в примірочну.
Виглядає ніби супер.
Навіть тип великувати. Ні, не великий, нормально.
Ну, якраз на неї, її розмір. А ти знаєш, що в тебе там міки намальовані взаді?
Прикольно. Ну,
Класні. То кишенька є. Та, її можна закрити з двох сторін. І ще можна щось покласти.
прикольно, правда?
Угу.
Брати.
Класно. То беремо. То її розмір. Який там він взагалі є? 104-й. 34 роки. Зараз. Берем таку тобі?
Так.
Добре, берем.
Б, А, Т, Б, А, Т, Б, А, Т, Б.
Маленький шопоголік АТБ. Ідеш, співає про АТБ. Так, берем корзинку. Так, щоб багато не набрати.
Корзину.
Будеш нести корзинку, тримай. Маленька сильна дівчинка. Диньки, вони зараз по акції. Диня, перший гатунок, майже 30 гривень.
Хочу, візьми.
Я не знаю, я не вмію то розподіляти, яка вона.
Я теж не розуміюся. Наугад? Наугад.
Напевно, типу, ця, якщо засохша, сама велика із такими потрісканими штуками, напевно, вона якраз сама смачна. Так само і кавуни, не знаю.
Мені сказала ця продавщиця в маркеті, каже, вони вже всі, типу, прикольні, вони вже теж сезон.
Кавуни по 13. А, бо то ж ясно, то сезон і плюс вже майже кінець сезону.
Ну, так що хоч бери.
Ну такий во, кавун безнасінний.
Я
<laughs> Ну, а є такі от маленькі кавунчики міні.
то безнасінний. То Кароліні
Такого?
Так, у нас закінчується кавун.
Закінчився кавун і хочеш ще один? Ой, то буде бігати цілу ніч в туалет. Ніченькою темною будеш бігати в туалетики після кавунчика. Ну йдемо подивимося, а потім вернемося, подумаємо ще. Мама каже, що треба буде візок брати. Тому що ми ще картопельку згадали, що треба брати.
А можна я?
Візьми собі два сока, кинь сюди. Йдемо, я візьму візочок, йдемо перекладемо візочок. Все, поміняли корзину на корзину з колесиками. На візочок. Карина буде на права здавати. Дивись обережно, щоб нікого не зачепити. Так, давай, давай, вписуйся в поворотик. Ага, а тут не проїдеш, там вже запаркувалися. Треба об'їжджати.
Можна покупати таке?
Та то кетчуп. У нас кетчуп є. Поїхали в цю сторону. Отак об'їжджати. Тут вже, бач, роз'їхалися всі. До мами під'їжджає, і мама зараз картопельку нагрузить. Картопелька. Є ще цибуля червона, салатна. Тут та солодка, фіолетова. Картопелька по 18 гривень. О, Кароліна вже щось зносить. Що ти взяла? А, ти взяла малютки оці, так?
Добре. Ну тут величезний відділ макаронів. Зараз макарони по знижці отакі. Тагліателі і ля паста.
О, можемо такі макарони купити. От такі макарони.
Які тобі сподобалися? А, бантиками? Та? А, вони теж по акції, по 41. Треба мами запитатися, чи в нас вони кінчаються, чи ні. Де запитайся, якщо кінчаються, то можна брати. У нас кінчаються такі макарони
Мама, нас кінчається макарони.
У нас нема бантиків.
бантиками? Нема? Можна їх брати, бо вона хотіла.
Ти хочеш, то бери.
Вона хоче макарони і котлетки їсти. Вона тепер сама собі вибирає меню. Хоче макарончики і котлетки. Так що ходимо. М'ясо ми вже взяли скоріше, а тут макарончики вже набираємо. І дивимося, може ще є щось на перекусики до чаю, до кави. В АТБ зараз теж появилася оця от мілка, що Наталя їла. Смачна досить, а кіткат взагалі суперовий. Ще побачив таке морозиво інтересне. Люба-буба. <laughs> Для тих, хто має бубу і плаче, можна купити Люба-буба, щоб вони перекусили і перестали плакати. Кароліна хотіла попити чай, тому що тут от привезли нові чашечки. Власна кав'ярня АТБ з фламінго.
Ей, не тримай!
Але чай будемо вдома пити. Куди ми зараз збираємося їхати?
Та ігри.
На іграшки? Ну, добре. Морозиво вона щось не хоче. Морозиво не цікаве їй. Їдемо на іграшки. Ми десь маму загубили. Ти іграшки пропустила. Треба сюди їхати. Ти що, забула? Давай, тільки обережно. О, проходиш нормально. Давай, в'їжджай. Тепер куди? Наліво. Ну то все. Ти вже, можна сказати, на права здала. <laughs> Все, десь тут паркуйся і можеш подивитися. Але що тут дивитися? Все пусте практично, все порозбирали. Якісь є fashion екзи. Такі собі. Це щось. А, сумочки.
Хочу таке.
Повелителі гір.
Хочу таке.
То пташки, ті, що там пахнуть. Чесно кажучи, я не сильно їх люблю, бо у нас попався цей динозавр чи дракон, який міняє колір на сонці.
Я хочу таке.
Він має такий запах, що я його ж на балкон виношу, тому що я не можу спати біля нього. А ти хотіла moji pops? Он є моджі попсики.
О.
Ну, то ліпше moji pops замість тих повелитель гір. Касатка. Це в ванну іграшки. Є ще крабік такий синій, теж в ванну. Накручуєш, і він пливе. Кароліна показує, що це на пісочницю така рука, щоб пісок копати. Щоб ручки були чисті, то ним копаєш, ну, захоплюєш пісок і переносиш, та. Їх є різні, це оранжева, є ще така якась зелена і синій крабік. Є ще в вигляді крабіка. Отакого. Рачок.
Набираєш пісок, тримаєш і пересипаєш.
Я би ліпше тобі сказала взяти моджі попси, поки вони є.
А вона взяла moji pops. Є moji pops. От.
Ну, а це вже ні.
Ось цей. Світло пропало.
І що, карточкою не можна?
Все. Блекаут.
Блін.
Коротше, залишили ми свою продукцію. Тільки за готівку можна то купити. Коротше, Кароліна все рівно знайшла собі нову іграшку Hello Kitty, таку чашечку.
Я
Тримай. Дома потім попробуємо, як світло появиться. Що там у нас попадеться.
230.
У нас в Hello Kitty має попастися от хтось із оцих от іграшок. Ти би кого хотіла, Каролінка? Покажи пальчиком.
Хотіла флати у цього Hello Kitty.
Оцього.
Так.
Це знаєш, що вона як називається?
Як?
Модниця. А знаєш, що вона модниця? Бо вона така, як ти, модничка. Любить все модне. Ну, то зараз подивимося, може і модниця попадеться. Дивимося на ту магію.
Дивимося на цю магію.
Так. Ого! Вона народжується. Прикольно.
Так.
Я так набрала багато води.
Ну, то там чуть-чуть треба було, може ще чуть-чуть полити.
О.
Та то вже ні.
А вона прикольна, Hello Kitty.
То все, можна витягувати.
Витягуй, давай подивися, хто тут. Я думав, там якась буде простенька. Дивись, в тебе народилася Hello Kitty. Вона ще в плаценті. Поздирай, що воно твого плацента зверху. <laughs> Так, кидай. Все.
О, класно.
Класно? Угу, мені теж сподобалося. А вона м'ягенька? Ану попробуй. Ага, м'яка іграшка. То з нею можна і бавитися, і купатися, і спати. І ще й плюс тепер маєш чашечку. Все, тепер маєш чашечку, можеш з нею пити. Каву, капучіно.
Тут поки поставлю.
Це ж капучинатор від Hello Kitty.
О.
Мама взяла все, порозбирала.
Це.
Щоб подивитися?
Угу. Просто чашечка.
То таке.
Таке?
Тепер маєш дитячу чашечку до свого набору. Таку велику капучинатор. Вона воду п'є. У нас попалася ось така от Hello Kitty із сердечком. Це в нас є серденько. Ти хотіла модницю, в тебе попалася ось ця от серденько. Тоже класна, правда?
Все. Отут серденько.
Угу. Вона тримає серденько, вона дуже любить Каролінку. Така love, що вона попалася іменно в тебе. <laughs>
Тепер в мене немало буде іграшок.
Тепер вже немало, та. Тепер вже багато. На одну іграшку більше появилося, і тепер вже все, вже тепер багато. А так би купили в АТБ Moji Pops. Бач? Добре, що світло виключилося, і ми пішли в кольоровий магазин.
Каролінка проснулася і каже зразу: я хочу вдягнути оцю от курточку. Ану покрутися в ній. Вона дуже красива. Мені дуже сподобалось. Підійди сюди ближче.
Але її можна брати.
Можна, можна. Кароліна вже тут собі щось понапихала. То в тебе таке враження, як груди є. Ого, що ти там понапихала? Так. А, moji pops. Вчора не купили в АТБ moji pops, зато купили. Пам'ятаєш, що? Кароліна вже той Hello Kitty, капець. Багато, вже перейшла вона на Hello Kitty. Тримай, ти ж забула за неї. Так вчора йшла спати, спати і забула її на кухні.
Ага, але знаєш, коли я спала, мені снилася вона.
Вона снилася Hello Kitty?
Так.
Ну, бач, як прикольно. Добре, що ми купили. Зараз будемо збиратися їхати в АТБ, тому що ми продукти вчора ж не купили. Купили зато іграшку. Каролінки такий ситний сніданочок. Булочки з чесничком і зі сметанкою. О. Справжня україночка. Ще трошки сальця би. Було би класно, якби в АТБ ті візки, ото що ми вчора понабирали продукти, лишали так на другий день, поки ми от прийдемо. Ми би їх взяли, доїхали до каси і купили. Ну так, якщо би там були продукти такі, що заморожені, то вони б дійсно спортилися. Придеться знов то все вибирати, добре, що хоч є відео, можна вже не брати ніякі списки, передивлятися, що ми брали, і знов то все напакувати.
Тобі нам наклеєчка.
А на ж тобі наклеєчка та? Ти вже мами випросила наклеєчку? А потім, як буде буба, їх не буде. Ти ж таку велику взяла.
Ага, мені мама наклеїть дитячу.
Дитячу, ну ти дорослу взяла.
Так.
Куди будеш клеїти? Ні, на мене клеїти не треба, я не хотів.
Діти.
У мене нема буби. У мене все добре.
Клей собі на коліно, там, де твоя буба внизу.
На коліно, та.
Бачиш, вона вже зажила
Отам, де ти вдарилася, там можеш собі приклеїти. Вон тут вона на ніжці приклей.
внизу.
Та, бо у нас в подвір'ї є ялинка, і вона була прив'язана такими кабелями, щоб вона нормально прижилась.
Але вона зараз буде боліти. Ні.
Вона вже прижилася, і Кароліна бігла, не побачила ввечері і поцарапала ножку. Ну, але не сильно.
Бой, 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 ой, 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 ой.
Я думав, що це шнурок, а це от реально металевий кабель був. Ну все, приклеїла. Нормально. В тебе буба на чолі, та? Мама хоче вдягнути ось такі окулярчики. Мама буде як вчителька. Доця, пішли. Ми вже всі виходимо.
Наклейки сміття.
Ясно. Ми вже виходимо. Давай взувайся. А де твоє взуття? Ну, де ти? Шукай, де взуття.
Тобі ці окуляри потрібні?
Ні.
Це ж мої окуляри.
Так, тому я кажу, бо їх можна викидати.
Викидати їх? Це другі окуляри були.
І хоч я їх так носити не буду.
Ясно. Ну добре, давай викинемо ці окуляри.
А ні, ліпше комусь я віддам.
Ну хоч віддай, вони ж не є поломані. Ти їх більше носити не будеш?
Ні.
Вони з мене злітають.
Ні, вони завеликі.
Я їх вдівала, вони реально злітають.
Ці окуляри я вдівав, вони
Ні, дай.
А можеш вдягнути їх сьогодні?
4 Єгипти пройшли.
Поміряй їх.
Хочеш, щоб я їх приміряв? Та мені вже ці не підходять авіатори.
Вони мої.
Мені подобаються вейферери. І як?
Гарно.
Гарні окуляри авіатори?
Можеш в них переїхатися.
Ну, це знаєш, я їх купляв так для моря. Море таке голубеньке, окуляри такі сині, щоб були класні фотографії. Я тоді ще YouTube не знімав, коли їздив в Єгипет, хоча зря. Там стільки було класних подорожей і класних всяких локацій. Я аж жалію. Якби почали знімати з 2013 року, було би що переглянути. Може розіграти серед підписників ці окуляри, хто хоче. Поки їх ще не віддали. Пишіть в коментарях, чи вони вам сподобалися ці авіатори. Ти вчора на права здала, так що ти сьогодні можеш сміло їздити. Знов треба буде те все обирати, вибирати. Може сьогодні ще й кавунчика візьмемо. Сьогодні більше часу у нас.
Нам треба один.
Це? Хоч таке? Це персик.
Так.
Тобі подобається, є персик, а є нектарини. Нектарини вони якісь прикольніші отакі?
Ні.
Ні? <laughs> Дати тобі кульок, чи ти так будеш їх? Он, іди до мами, мами є кульочок. Хочу нектарини.
Дай мені коло.
Зараз якраз Кока-Кола.
Дивись, дивися.
2 літри 35 гривень.
Дивись.
Що?
Дивися.
Рожевий? То драгонфрут. Ми його минулого разу брали, Каролінко. Він такий собі. Давай. Він такий собі драгонфрут і плюс кактус тут.
Купляємо це. Купляємо це.
Він зараз теж по акції по 25 гривень.
Я брала тут два соки, виключила світло, я не могла брати.
Не могла брати. Тому зараз
Я знову беру два соки.
знов береш два соки, тільки саме головне, щоб знов не виключили світло. Став.
Головне, що знову не виключили.
Ну, я дивився, писало, що виключать з 4 до 6 ввечері.
А тебе? Коли ми вийдемо?
Ну, та не тільки в АТБ, а в АТБ вдома. А водичку просту, звичайно, не хочеш ту з розовою кришечкою? Тому що можна і на велосипеді з нею їздити, і вдома, і в садочок ходити.
А можна два я візьму?
Візьми одну.
Я хочу два.
Хочеш два?
Зеленою цю.
Ну, добре, клади. Так. Поки мама взяла картопельку, ти вже цілу корзину набрала. Мені подобаються оці от маленькі гарбузики. Їх, знаєш, потім можна купити на Хеллоуін. Повирізати, поставити туди ті свічечки маленькі в нас є з юска. І буде світитися. Ми ще ніколи на Хеллоуін не наряджали хату.
Я не знаю, то ти набрала кілограм з <laughs> 5.
Я тобі штука.
То щоб важити. То вага така електронна. Ну, Кароліна взяла дві водички, два соки і персик. Дуже захотіла. Хоче фруктики. Бач, добре, що фруктики, а не якісь там солодкі чи жвачки. Зараз є ананасики консервовані по акції 61 гривня. І є манго, теж по акції 56 гривень.
Я беру таке.
Треба зараз мама запитатися, що вона буде саме пекти з тим. І тоді виберемо, чи ананас, чи манго. Я би теж брав манго, якщо чесно. Тут ще продають згущене молочко таке. Маленьке і велике. Це можна додавати до кави. І кава виходить бомбезна. Напишіть, хто пив каву зі згущенкою. Попробуйте. Ви будете здивовані. Вафельки рок-н-рол для справжніх рокерів. Ціна всього 5 гривень. Кенді Нат блоком 73 цукерочки. Поки Кароліна кульки <laughs> відриває. <laughs> Ми вже все закупили, Каролінка.
Та я подивлюсь, скільки воно.
Кароліна вибирає жувачні цукерки. Не хоче брати вона Candy Nut, вона хоче жуючки. Ми поки закуплялися, Кароліна от води попереставляла, зробила собі всякі розстановки, <laughs> жувачки поставила так, з того боку, що то тільки її, оця продукція. А чого? Прикольно так придумала. Вона спеціально то поставила, тут ж ми її не посадили. <laughs> Натуральні якісь желейки.
Малин.
По типу як Боб.
Тут це не желейки?
Вони зараз по 10 гривень.
Смородина.
Чорна смородина, яблуко.
Кароліна шукає серед того всього тільки чорну смородину.
Я буду смородину, а ти?
Так ми взяли тобі три штучки попробувати різні.
Та то всі тобі, то всі для тебе, на.
А, то всі для мене.
Та, то всі тобі. А ти тільки чорну смородину хотіла?
Ні, вона вже хотіла, знаєш, вибрати хто що буде.
Ясно. То вибирай три, попробуєш, і потім будеш знати, яка сама краща, і будемо брати тільки ті, що тобі подобаються.
З'їсти чуже. Клади.
Добре? Все, поїхали.
Мені подобається смородина.
Ну добре, смородина так смородина. Вон є моджі попсики. Хочеш вибрати? Давай я тобі витягну, на. Вибирай, яку ти хочеш.
Бери скільки хочеш.
Вона хотіла скільки? Три?
І три.
Все. Метелики. Тут і зараз модні метелики, заколки. Відділ із татовими забавками. Пістолетик для клею, шуруповерти.
Такий ключ, шестигранник. Все для рибалки. Тут, думаю, іграшки ще лишилися, то якісь іграшки для кого? Для песиків, для котиків? Напевно, що та. Будуть то ошейники. <laughs> Кароліна показує, як вона стає на розтяжки.
Ой, дай, кидай, кидай, кидай.
Все, поїхали на касу, давай.
Поїхали на касу.
Поїхали.
Поїхали.
Вже закупили все нарешті. На цей раз це вже не кульок, це вже цілий мішок. Стільки всього понабирали.
Диви, який поп.
Угу. Моджі, клас! Каролінка вже першого розпакувала, то зайчик жовтий. Ой, Moji Pops хотів втікти з замку. А, тут гірка є. Вирішили ж трошки побути на вулиці. <laughs> Просіявся через лавку, тому що на вулиці комфортно. Тут то вітерець. Кароліна щось кашляє. Ой. <laughs> Знов покотився. І можна трошки перепочити. От, той мішок аж тут. Це на 1000 гривень вийшло. Я можу сказати, що на 1000 гривень тут ми більше накупляли, ніж в сільпо. Ще два моджі попсика запаковані. Давай, хто розпаковує?
Я.
Давай, розпаковуй. Так, момент істини, хто там попався в нас? Ще один зайчик? Фіолетовий.
Це можеш викинути в смітник.
Так, я зараз викину це, давай, відкривай. І останній, хто там в тебе попався, два зайчика. Ну, напевно, з одної його колекції. Поки що попадаються в неї всі moji pops не однакові. Тобто вона має взагалі прикольні. Ух ти! А що це таке є? Це платтячко. Платтячко Moji Pops. Тримай, клас. У тебе такі Moji Pops рідкісні якісь попадаються класні.
Де воно майданчик?
Все, вже в колекції в неї точно буде скоро 100 штук. Ось така от колекція, і в Кароліни відразу попалися оце 99-100 Баніель і попався Дрестон рожевий, платтячко з трендів і з Кутіс. Бачу, їй подобається, що тут такий замок, в неї такого вдома нема. Ого, тут ще є і качелька для моджі попсів. А вони всі вмістилися? Чи вони по одному катаються? Там можуть всі вміститися.
Він
Є й така качелька. Ух ти!
давай ми будемо кататися всі.
Клас. Хтось залишив дуже класну іграшку на пісочниці.
Давай будемо кататися.
Ого, всі троє! Клас! У них там не є килимочок. А, то не килимочок, це теж пісочниця під низом. Я думав, що це килимочок.
Ура, качелька!
У Кароліни почався пікнік. Пішли її подружки, і все, тепер будуть всі разом бавитися. Ого, ще й гостинці є.